Арсеній Сенька пише, як тоді подолати ворога, якщо партнер сидить на двох стільцях? Це слушне запитання, на яке відповіді, на жаль, немає ні в кого. Тому що подолати Росію на даному етапі фізично неможливо, бо для того, щоб її зруйнувати, треба дійсно мати більше і військових спроможностей, і єдності в цьому плані. Якщо свого часу для розвалу Радянського Союзу склалися умови через те, що там економічна криза і так далі, то на сьогоднішній день, як ви бачите, Америка не зацікавлена в тому, щоб Росія розвалилася, тому що їм потрібен стримуючий фактор Китаю. Це більш ніж всім зрозуміло. Чи не здається вам, що нас чекає протистояння між Макроном і Мерцем в єдиній Європі за лідерство, можливий е- секвестр Євросоюзу і дозріють до нового об'єднання? Ні, друзі, я так не вважаю, такі протистояння були постійно. Свого часу Макрон не мав дуже гарних віднос, е, стосунків і відносин із Шольцем, тому тут нічого нового. В принципі, це історія не про нове, і Європа не продемонструє в найближчий рік-два якоїсь єдності питання а, зміни політики, яка була б більш би ефективною і для обороноздатності, і для протистояння можливим загрозам. На превеликий жаль, так. Але єдине можу сказати на рахунок Євросоюзу, він дійсно рухається поступово до кризи економічної, і вони будуть вимушені змінювати правила. От, бо, наприклад, що стосується там третього енергетичного пакету, це маячня, яку треба скасовувати. Макрон, до речі, про це говорив свого часу, але до цього руки так у нього не дійшли. А от якби він цим питанням зайнявся предметно, то, повірте, було б толку більше, бо тарифи, які встановлені сьогодні на електроенергію, газ, тепло в Європі і в Україні, бо в нас фактично ми рухаємося до цього, ну вони непідйомні навіть для європейців. Війна показала, Таїсія пише, що союзи не виправдовують себе, кожен відстоює свої інтереси, має бути сильним і достатньо озброєним, щоб ніяка сволота навіть думати боялася нападати. Я погоджуюсь, пані Таїсія, з вами частково погоджуюся. Туреччина яскравий тому приклад, у них мільйонна армія, вона дійсно дуже потужна. І нам треба по цьому шляху рухатися, але створювати союзи потрібно. Однозначно так, тому що треба із сусідами вчитися жити, хоча вони не прості, як, наприклад, ті ж самі поляки. Тому що сьогодні, до прикладу, ем зе ес України зробили дуже правильну заяву, що польська влада має публічно карати тих, хто займається цькуванням українців у Польщі. Таких випадків все більше і більше, але Навроцький і влада на це не реагують. Та навіть і Туск не хоче на це реагувати. Як ви думаєте, якщо буде заморожена війна, коли відбудеться демобілізація? Ну, думаю, демобілізація розпочнеться впродовж десь півроку, тому що, ну, когось відпустять відразу, кого не треба там ротацію проводити, когось будуть залучати до війська на певний період. У нас були е, в практику, була практика, коли було АТО, фаза була не гаряча, хлопців до війська е, призивали, і вони там в війську були рік, наприклад, після цього звільнялися.
Тому я думаю, що така ситуація буде і так, і, і нині тепер. Яка ймовірність входу З С У до Придністров'я? Зараз нульова. Цього не хоче зараз ні президентка Молдови, ні європейська спільнота. Нікому не потрібен ще один майданчик дестабілізації. І час від часу росіяни там мутять воду, але поки що я не бачу, що там хтось буде розвивати якісь військові дії. Китай приборкує США і Є С руками Росії. Ну, не зовсім так. Справа в тому, що Китай намагається це робити. В Китаї дуже серйозний вплив на Європу через торговельні відносини, але й в Європі хороший вплив на Китай, тому у них є взаємний інтерес. Китай в цій всій історії не може стояти осторонь, він дотичний до переговорів зараз, але доволі, скажу так, обережно він діє, тому що він не хоче втратити вплив на Росію. Для нього це зараз найбільший виклик. Ну і, звісно, він не зацікавлений в швидкому завершенні війни, йому це абсолютно не потрібно, тому що купувати так задешево ресурси в умовах, коли війна закінчиться, він не зможе. Цікаве запитання. Віта вас пише, чому українська конституція, ну це швидше коментар, це не запитання, але я, друзі, зачитаю. Чому українська конституція не заважала у дві тисячі чотирнадцятому році вивести війська з Криму, а з Донбасу зараз заважає? Дійсно, дуже влучний коментар. Я також про це говорив, але ви її сформулювали просто ідеально, з вашого дозволу візьму на озброєння. Звісно, це дуже боляче, коли ми про це говоримо, але порівняння дуже серйозне, і я сподіваюся, ну дуже влучне, що цього не станеться. Дійсно, ми зможемо хоча б зупинити по лінії фронту зараз цю гарячу війну, але з цією зоною справді будуть великі проблеми. Якщо вони всі там, Малинина Алина, Аліна пише, там дійсно домовляться цими днями про заморозку війни, то як нам про це е, повідомлять? Цікава ваша думка. Можливо, не цими днями, можливо, наступними днями. Вони домовляться до, до цього. Звісно, повідомлять. Повідомлять дуже просто, друзі. Той самий Путін скаже, ми зупиняємо гарячу фазу, тому що ми домовилися про там рамкову угоду. З цього дня припиняються обстріли. Ексцеси будуть, обстріли будуть. На превеликий жаль, будуть і загиблі. Я в цьому навіть не сумніваюся, ви це чудово розумієте. Але це відбудеться просто, воно вже відбувається, процес іде, головне, щоб він не зірвався. Пане Валерію, чи може наступ Росії на країни Балтії пришвидшити вступ України в НАТО? Не може. І наш вступ в НАТО буде проблемним дуже довгий час, до того моменту, поки Україна буде в умовах, коли не може контролювати всю територію, яка віднесена до Конституції, Конституцію до нашої держави. Мова йде і про Крим, і ті території, які нині окупувала Росія. Так, ми можемо пройти варіант, як свого часу проходила Німеччина. Тоді Західна Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини, вона була в складі НАТО, а от Німецько-Демократична Республіка, так вона називалася, ен де ер, вона не була в складі НАТО. І так тривало багато років. Нам такий варіант пропонували ще в двадцять третьому році, але ми від нього відмовилися. Я вважаю, це абсолютно було неправильно. Офіційної пропозиції не було, пропонувалося на рівні думок колишнього генсека НАТО, І також на, е, з відповідним матеріалом тоді виходив в публікацію і один з генералів США. Але, ще раз наголошу, Україна від цього відмовилася фактично офіційно, не отримавши офіційної такої пропозиції. Путін обізвав Євросоюз підсвинками. Чому ніякої реакції від європейців, тим більше Макрон хоче контакту з Путіним? Ну, друзі, росіяни Путін обзивають європейців, європейці обзивають росіян. Це, ну, звична практика, я не вбачаю в цьому чогось нового. Да, це погано, це непривабливо, але вони такі. Тим паче Європа намагається це загладити на тлі переговорів. Вони навіть переклади роблять не так, як Путін говорив. Тому це все от сказане Путіним, воно ж було розраховано на російську аудиторію в тому числі. Ця ж крива лінія, вона ж для росіян проводилася, не лише для європейців. Тому я думаю, що це дуже неприємна історія, звісно, для європейців. Те, що європейці проковтнули, воно в великій мірі обумовлене і саме переговорним процесом, так само, як і заморожені активи, їх не конфіскували по одній простій причині, тому що всі бояться позиції Трампа. Він сказав, будете чіпати, тоді з вашою безпекою буде все дуже погано. Доброго дня. Виглядає, що зараз нічого не буде з тими переговорами. Коли, на вашу думку, буде такий наступний раунд? Зверніть увагу, друзі. Переговори не зупиняються. Інтенсивність дуже висока. Делегація на чолі з Умеровим навіть не прилітала до України і відразу полетіла до США. Вони відбуваються нон-стоп. Єдине, що нам не повідомляють все, тому раунди не зупиняються. І Росія навіть постійно долучається. Давайте дочекаємося е, конкретної інформації, це, але це сталося. Тобто Україна, Росія і США зараз в одному місті, у Флориді. Ну, хто повірить у те, що вони по черзі зустрічаються з американцями? Я, чесно кажучи, ні. Доброго вечора, пане Валерій. Запитання. Військовий стан в Україні до четвертого лютого може у разі перемир'я скасовано рішення раніше? Може бути скасоване раніше, але я маю сумнів, тому що те, що знаю від влади, то вони не поспішатимуть цього робити, аби українці масово не виїздили за кордон. Це дійсно те, що мені переказували з офісу. Але це було раніше, десь півроку тому. Як зараз буде ситуація? Ну, не думаю, що вона особливо змінилася. На вашу думку, можливо заморожування військових дій без виходу наших військ з Донбасу? Думаю, що ні. Зараз ситуація, ну, дуже принципово стоїть, і це питання є наріжним каменем.